Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Дослідження та програмна реалізація застосунку для планування та організації щоденних справ». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для планування та організації щоденних справ. Предметом дослідження – програмні засоби для планування та організації щоденних справ. Мета – дослідження та розробка програмного застосунку для планування та організації щоденних справ. А для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді номер три, який зараз демонструється. У сучасних умовах швидкого ритму життя та постійного інформаційного навантаження дедалі більше ваги набуває здатність ефективно розподіляти час та ресурси. Програмне забезпечення для планування дозволяє не лише створювати та зберігати плани, а й контролювати їх виконання, аналізувати витрати часу, інтегруватися з календарями, електронною поштою та іншими сервісами. Такий функціонал сприяє підвищенню особистої продуктивності, зниження рівня стресу та оптимізації робочих та особистих процесів. Проте деякі програми для планування та організації щоденних справ мають певні недоліки. Однією з проблем є те, що часто такі програми е, вимагають додаткового часу на налаштування та регулярне оновлення даних, що може стати рутинним і навіть обтяжливим для користувача. Деякі програми надто складні у використанні або перенасичені функції, які завжди потрібні, які ой, не завжди, <clears throat> функціям, які не завжди потрібні, що іноді призводить до перенавантаження інтерфейсу та втрати мотивації у використанні цих програмних засобів. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для планування та організації щоденних справ. Проаналізовано було різні мови програмування. Визначено, що для створення програмного забезпечення для планування та організації щоденних справ доцільно обрати мову програмування C-Sharp, яка поєднує об'єктно-орієнтований підхід із широким набором бібліотек, що спрощує реалізацію складної бізнес-логіки та інтеграцію різноманітних сервісів. Завдяки підтримці платформи дот нет відкривається можливість легко забезпечувати кросплатформеність і розгортати застосунок не лише на Windows, а й на інших о, популярних операційних системах.
Як середовище розробки для створення обрано Visual Studio через поєднання глибокої інтеграції з мовою C-Sharp та кращого набору інструментів для розробки. Крім того, це середовище пропонує інтуїтивний інтерфейс, який е, спрощує налаштування складних рішень і пришвидшує перевірку коду завдяки вбудованим засобам відлагодження та тестування. Велика кількість розширень і плагінів дозволяє адаптувати робочий простір під конкретні потреби проекту та легко впроваджувати додаткові функції без зайвих витрат часу. Створено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для планування та організації щоденних справ, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для планування та організації щоденних справ. Запропоновано структуру програмного забезпечення для планування та організації щоденних справ. Визначено, що основними класами програми є класи Task, User, Meeting, Contacts та інші. Діаграма компонентів програмного застосунку для планування та організації щоденних справ демонструє, як окремі частини програми взаємодіють між собою та які функції вони виконують у межах загальної архітектури. У цьому випадку важливими елементами є Default, як ми бачимо на слайді, Library, Main Page і база даних, кожен з яких відповідає за окрему роль у роботі всього програмного комплексу. Функціонування програми подано за допомогою діаграми послідовностей, що ілюструє процес взаємодії користувача з системою під час створення нового завдання у програмному застосунку для планування повсякденних справ. Показує покроковий обмін повідомленнями між ключовими об'єктами. У цьому випадку головним учасником взаємодії є користувач, сторінка для створення завдання, форма для створення завдання і сервер, кожен із яких виконує чітко визначену роль у ланцюжку дій. Діаграма кооперації використовується для опису взаємодії складових елементів застосунку, що допомагає впорядкувати повсякденні завдання та координувати особисті чи робочі плани. Ілюструє, як об'єкти обмінюються повідомленнями для виконання однієї чи кількох типових функцій.
Схему бази даних наведено на цьому слайді. Основними сутностями бази даних обрано такі: користувач, задача, зустріч, контакти та інші. Після запуску програми користувачу відображається форма авторизації, де потрібно ввести логін та пароль. Якщо користувач не зареєстрований, необхідно зареєструватися. Після реєстрації користувач може працювати з календарем справ. У календарі відображена інформація про заплановані події у хронологічному порядку. Кожній даті відповідає відповідна чарунка календаря, де наведено назву події, запланований час її початку. При виборі пункту меню «Зустрічі» відображається сторінка зустрічі користувача, де надано детальну інформацію про кожну заплановану зустріч: назва, дата та час, опис, учасники. При натисканні на кнопку Edit обраної зустрічі користувач переходить до форми редагування інформації про зустріч, де є можливість змінити опис зустрічі, дату та час її початку, місце, учасників, а також, за необхідності, додати відповідні контакти. При виборі пункту меню «Контакти» відображаються контакти користувача. З допомогою відповідних кнопок можна редагувати контакти чи видалити непотрібні з них. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для планування та організації щоденних справ. Розроблено програмне забезпечення для планування та організації щоденних справ. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.